Якось так. Тут ступеньки обережно. Так, тримай.
Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають.
Пані Оксана, вітаємо вас з днем народження. Мішка, ведмедик, подаруй. Все запуталось, але
Життя хай буде святом, Кипіла голова.
тримайте.
Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-воу, воу-воу, воу-воу. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю тебе, моя дівчинка.
Супер. Давайте всі поаплодуємо. Так, і вам корону. Так. Так. Ведмедик.
Тетя королева.
А, мікрофон да? Добре. Прекрасній іменинниці диплом виданий Оксані, тому що вона закінчила університет знаменитих дат за спеціальністю чарівна і щаслива іменинниця. Пройшла теорію та практику з наступних дисциплін за оцінками. Промениста посмішка та радісний настрій. Неймовірна краса та неповторна чарівність. Життєрадісність та добродушність. Любов до тортів та вміння бути в центрі уваги. Вміння танцювати та веселити на повну катушку. Вміння за щирою радістю приймати квіти та подарунки. Віртуозне згадування бажань та задування свічок. Рішення Державної кваліфікаційної комісії присвоєне почесне звання «Прекрасна іменинниця». Давайте всі поаплодуємо. Підходимо сюди, танцюємо наступну пісеньку всі разом.
А в кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкращі вітання від рідних. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом. Тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палкім буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля 100 років життя накує, хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова. Достатку у будні, в свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер, давайте ще поаплодуємо. А зараз наш Лесик буде робити побажання. Так, мікрофона тут нема, ну нічого, я перекричу всіх. Бажаємо Оксані щастя. Бажаємо? Бажаємо. Давайте всі поаплодуємо. Здоров'я бажаємо? Бажаємо. Радості бажаємо? Бажаємо. Бажаємо мати багато друзів. Бажаємо. Багато грошей. Бажаємо. Довголіття. Бажаємо. І саме головне — це мирного неба, щоб скоріше закінчилась війна. Обійми мішка іменинницю. А ми давайте танцюємо.
Так. А зараз давайте вишукаємося, буде Happy Birthday to you. Добре, пісеньку. Давайте всі станемо в рядочок і голосно-голосно будемо співати, щоб наша іменинниця Оксана почула. Добре? А ми в кінці сфотографуємося всі, так.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Оксана. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Оксана.
Happy birthday to you.
І ще один танок.
Сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливайте чарки хмільного вина. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щоби весело жилося, щоб хотілося й малося, було де і було з ким, було як і було чим. Наливайте чарки хмільного вина, будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Супер, у нас Мішка дресирований, да, Мішка дресирований? Помахай нам вушками всім навколо, по колу, по колу, по колу. Молодець. Помахай нам носиком. Молодець, давайте поаплодуємо. Пострибай на одній нозі, потім на другій. Давай. І помахай всім нам хвостиком по колу, давай, по колу помахай нам всім хвостиком. Бачите, давайте поаплодуємо. Так, а зараз пофотографуємось, а потім остання пісенька, добре? Де іменинниця у нас? От, беріть шарики. Цифри якось треба. Так, є, давайте всі.
Дивимося сюди. Один, два, три.